Ніколи не роби ці вправи, якщо хочеш зберегти своє здоров'я. Підпишись та збережи це відео, щоб не загубити. На п'ятому місці випади. Вправа, яка з легкістю може травмувати ваш колінний суглоб, особливо якщо у вас є надмірна вага. На четвертому місці планка. Протипоказана тим, в кого є проблеми з хребтом, наприклад, протрузії. Мені здається, зараз вони є в кожного. На третьому місці тяга верхнього блоку за голову. Нефізіологічна та травмонебезпечна траєкторія для плечового суглобу. На другому місці біг. Це найдоступніша, але і найнебезпечніша вправа для колінних суглобів та вашого хребта. На першому місці будь-яка вправа, яку ви виконуєте без належної техніки та з неадекватно великою вагою. Якщо не згодні, поділіться своєю думкою у коментарях, а більше про те, як стати здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.